Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачний обід або ж вечерю. Це в нас курячі шлуночки у сметані. І на гарнір сьогодні в нас картопляне пюре. Але, звичайно, гарнір може бути будь-який за вашим смаком та вашим бажанням. Страва дуже смачна, ситна і, погодьтесь зі мною, корисна. Шлуночки ви можете замінити на курячі сердечка. Але шлуночки – це більше, більш такий бюджетний варіант. Тому всіх запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати цю смачну домашню їжу разом. Тож почнемо наше готування відразу з шлуночків. Але хочу вам казати, що можуть бути шлуночки не лише курячі, можуть бути індячі, гусячі, качачі, абсолютно будь-які. Так само і сердечка. Шлуночки я добре помила і попередньо вони у мене вже вимочилися приблизно дві години у холодній воді. Зараз їх наріжу на маленькі шматочки. Шлуночки я вже нарізала, на камеру не відзнімала, аби не затягувати ваш час. Наливаю у каструлю олію соняшникову та додаю натерту цибулю. Хто давно за мною вже слідкує, той знає, що я дуже часто натираю на дрібній терці цибулю, так, щоб її просто приховати в страві. Злегка цибулю обсмажую і додаю натерту на дрібній мор... на дрібній терці моркву. Вже просто заговорилася. І злегка так само обсмажую, за потреби доливаю олії. Перемішую. Це все гарно у мене підсмажилося. Добавляю суху солодку червону паприку. Буквально там декілька секунд перемішала і відразу додаю наші порізані шлуночки. Е, хочу вашу звернути увагу на тому, що суху солодку паприку я довго не смажу, бо вона може пересмажитися і буде вже гірчити в самій страві. Буквально там е, декілька секунд. Так, ось бачите, на які шматочки я нарізала шлуночки, добавляю і гарненько перемішую.
Шлунки віддадуть свій сок, але я наливаю воду. Перед тим даю чорний молотий перець, сіль за смаком, але в кінці, звичайно, ще солі, я так думаю, що мені знадобиться. Добавляю сіль і наливаю води. Води наливаю приблизно сто — сто двадцять міліграмів. Так як шлунки вони ще теж віддадуть з себе сік, але нам цей, ця вода буде й потрібна для соуса, яким ми будемо поливати нашу картопельку або любий гарнір. Так, я налила гарно води. Воду наливаю так, щоб мої шлунки не були всі покриті. Ну, не мої, а курячі. Щоб вони всі були покриті водою. Накрила кришку і хай воно тушиться під кришкою. Тим часом, поки наші шлунки тушаться, ми начищаємо картопельку і нарізаємо на такі досить великі шматочки. Заливаю її холодною водою, додаю сіль і кладу на вогонь, щоб наша картопелька так само варилася. До речі, в мене картопля таких м'яких сортів, вона дуже швиденько звариться. У мене вже пройшло тридцять хвилин, як шлунки тушаться, періодично відкриваю кришку та перемішую. Але е, ця страва вона не пристає, вона просто собі на такому тихому вогні у мене тушиться. Багато вже соку, так як шлунки віддали сік, але той сік іще злегка випарується, та нам він і потрібен для того, щоб у нас був гарний соус сметанковий. Забираю піну з картоплі і чекаю, поки вона звариться. Ну а тим часом курячі шлуночки у мене вже практично готові. Готовність провіряємо за смаком. Якщо вони м'ягенькі, значить вони вже готові. На цьому етапі, в самому кінці, можна казати, я додаю сухий чеснок. Якщо ви не любите чеснок, не додавайте. Я додаю одну чайну ложечку, за потреби додаю сіль та суха зелень. Це у мене кріп, зелена петрушка та зелена цибуля. Дуже смачна така зелена ну, приправа. І в кінці додаю сметана. Сметана у мене сепарована, дуже гарної такої жирності сметана. Якщо у вас магазинна, ви можете додати більше. Я додала дві столові ложки з гіркою. Даю цьому гарно всьому закипіти разом зі сметаною, зі спеціями, і курячі шлуночки у мене вже будуть готові.
Шлуночки добре прокипіли разом зі сметаною, зі спеціями. Вимикаю плиту, накриваю злегка кришкою і шлунки у сметанному соусі готові. І за той час, поки шлунки доготувалися, наша картопля так само добре зварилася. Воду я злила і зараз додаю вершкове масло та сметану. Добре картопельку переминаю товкачем, але перед тим додаю кип'ячене молоко. На рахунок молока ви можете додати, власне, той відвар, який ви злили з картоплі. Картопля буде так само смачна. Гарно переминаю, за потребою знову доливаю молока. Молоко у мене домашнє, знову повторяю, кип'ячене молоко. З молоком, як на мене, набагато смачніша картопля або картопляне пюре. Гарно переминаю і в кінці використовую міксер. Ось така в нас гарна картопля, лише е, перетовчена товкачем. Зараз вам покажу результат після міксера. Взбиваю приблизно дві хвилини на високих швидкостях міксера. І картопляне пюре збільшиться в своїх об'ємах, воно стане дуже легке, таке пухке, смачне. Обов'язково можете скористатись таким лайфхаком, яким користуюсь особисто я постійно, коли е, готую картопляне пюре. Але хочу уточнити, що лише міксером, ні в якому разі не блендером, там погружним чи ще якимось, лише міксером. Ось такий у нас гарний результат. І відвару картопляного або молока потрібно наливати за потребу. Дуже багато не додавайте. Якщо забагато додати, то картопляне пюре буде дуже таке водянисте. Наша страва готова, і шлунки курячі, і картопляне пюре, тож можна подавати до столу. І поки я роблю для вас презентацію, я хочу скористатися цим часом і запросити всіх, хто дивиться мене та не підписаний на мій канал. Переглядаючи статистику свого каналу, я бачу, що дуже багато людей дивляться мене без підписки. Тому запрошую, підписуйтеся. Також натискайте на дзвіночок, це для того, щоб вам приходили сповіщення про мої нові, смачні, цікаві рецепти, цікаві ідеї, якими я буду ділитися разом з вами. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. І наперед всім гарно дякую!
Ну ось, власне, і все. Картопляне пюре з курячими шлуночками у сметані готове. І, як кажуть, вишенька на торті, а цю роль у мене відіграє зелена петрушка. Ну, і як на мене, це дуже смачно, красиво, по-домашньому. Тому я вам всім щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних ось таку смачну, домашню, ситну і корисну їжу. Я думаю, що вам та вашим рідним вона дуже сподобається. А я, в свою чергу, хочу подякувати за вашу увагу, за те, що були разом зі мною сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Дякую всім друзям, моїм підписникам за ваші теплі побажання, за ваші відгуки, за вашу довіру. Всім велике спасибі. Бажаю вам мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.